Усім добрий ранок, всім привіт. Я гарна. А це значить, що ми десь їдемо. Або в мене просто гарний настрій, гляньте. Красотка. Скажіть. А їдемо на ногтики. Дивіться вже, як відросли. А, збираємось їхати. Вчора мали їхати, перенеслись на сьогодні. Сьогодні також час змінився, але все одно їдемо. Ти не попісяв? Біжи, бери трусики, будемо одягати. А будемо одягати штаники. Да. Все, Мирослав їде з нами. Женька з Мирославом будуть в машині. Будуть чекати мене. Коротше, так. Сьогодні я буду красотка. Ну що, ми вже їдемо додому. Я все-таки така ж сама гарна, з новими ногтиками. Гляньте, які. Які ви зробили. М? Яскраві. Поки літо, хочеться яскравості. Тому тепер буду з жовто-зеленими. Е, дочекалися мене хлопці, тому що довгенько робили так, як малювали. Але все добре, всі живі, здорові і витримали це випробування. А їдемо додому. Ну все. На сьогодні такі е, поїздки, плани е, закінчуються. Більше нічого такого робити не будемо, тільки вдома гулять, біситься, казиться. Збиралася вже спадки, змила свій... Ой, ламається машина, змила свій макіяж. Мирославчик, прикріпила я йому машинку, змила макіяж, коротше, готуємося до сну, не знаю, коли це буде. І не знаю, чи то в мене було все окей, поки я не вмилася пінкою. І в мене, гляньте, мізинчик особливо видно. І оцей безім'яний трохи. З цим все добре, з цим все добре. Цей такий, ну, в принципі, все нормально. А от мізинчик, бачите, такий підпухший. Конкретно. І цей трошки. А ну, на цій руці мізинчик так само. Що там, Мірчик? А всі остальні нормальні. Короче, я не знаю, чухається як на алергію. Це що, все? Закінчились мої красиві ногті. Може бути, звісно, що обрізаний, попиляний. Але не знаю. Це так в мене не проявлялась вона, але має, мають бути всі пальці. Чому тільки цей сильно?
Не знаю. Прям так чухається і трохи як волдирики є. Ой, дуже шкода, дуже. Оце Мирослав тут з ав... Ей! З автовозом гуляє. Бо я вмивалась, і він мені тут стояв, помагав, контролював, щоб я вмилась хорошо. І тепер його звідси не можу забрати. Бо треба йти вже спати. А він не хоче. Тому що, того, що він прокинувся після дев'яти сьогодні. Вже не працює. Ой, смс-ка. двадцять два тридцять шість. Ну, представляєте? Це капець. Коли ми ляжемо спати? Надіюсь, сьогодні. Дуже сильно б хотілося. Я думаю, через п'ять-десять хвилин і вже все. І в ліжко прийде, сразу спать буде. Ось такі справи в нас. Ну, звісно, це біда. Це перші признаки цього. Ну, все добре. Так, Мирослав, це зубна щітка. Ховай, ховай. Все, добре, всім на добраніч. Ну що, всім добрий ранок. Пальчики у мене, цей так трохи чухається. Коротше, це реакція на гель-лак. Цей так наполовинку є підпухший. І так само трохи і цей. Я не знаю чому. Воно вилізло, я не хочу більше собі ногтики. Але е, чухається. Подивимось, буде а, змінюватися під самим нігтем структура чи ні. Так, звичайно. Якщо я сижу на цьому місці, це значить, що буде розпаковка з Тему. А так. Тому дивимось, що прийшло на цей раз. Так, опачки, прям вообще. Розмір, як мені треба. Хм. Це Мирославчику рюкзак. Гляньте, він ще й такий плащовки, прямо як, щоб дощик не, не промочив. Так як він скоро йде в садочок, а в них все одно будуть якісь виліти. Щось це, і водичку навіть в рюкзачок покласти. Коротше, у нього є рюкзачок. Тепер гарненький, ще з двома відсіками. Вообще. Ти ви гляньте просто, який він величезний. Ну, для Мірки буде як вообще класно. Покажу йому, він буде в шоці. Так, це у нас а, вакуумні пакети. Е, ну, я купляла, я думаю, це, да, вакуумні пакети. Я купляла їх заради того, що, ну, по-перше, ой, ё-моё, падає. Вони нам треба, це перше. Друге, Там є. Блін, наверное, надо взяти чимось розрізати. Подождіть. Пішла, я ножнички взяла. А, з- із цієї електро штука должна. Ой, повипадали закріпки. Короче, електро. Ну, це круто. А як воно буде срабатувати? Алло. Щось я не можу понять, я не можу ніяк нормальний этот купити. Ну, у мене такий пакет, я його. Блін. А тут маленькі. Понимаєте, вони всі різні. І як воно навіть не накручується. Просто приставляється. Ну, тут маленькі. А, короче, якась. Тут маленькі клапани. Не такі великі, як в нас на тому. А, у мене тут розетка, я думала, тут U S B. Зараз попробуємо. У мене розетка якраз є. Йопересете, ну понимаете? Надо оце от, от, откручувати, щоб не сильно шевелиться. Ой, ну мені ж маленьке не надо. Ну, може попробувати, може. А, він не набагато і більший. Ну, жужжать то жужжить. А буде він щось втягувати чи ні? О, якраз такі невеликі, хорошо. Привіт, Мирослав! А ну, мама тут жужукає. Ну, втягує. Втягує, але фігня. То треба спробувати на наших тих. Ти чого? Да, мама зараз сложить все вбере. Спробувати на наших тих, якщо ні, відправить назад. Ну, це капець. Я хоті... хотіла взяти такий універсальний, думаю, це якраз для одягу підходить. Ой, а що трапилось, Мірка? Ну, короче, це біда. У мене з цими вакуумними пакетами. В ті, що я замовляла з ручним, все окей, один тільки погано, щось він постійно роз, розходиться. А, купила для курточок. А там більший чи менший цей кружочок. І що случилось? Давай мамі пультик, мама тобі мультики включить. Давай пульт. Чи чого ти? Такий розстроєний. А що, іди до мами. Швиденько далі.
Це е, має бути
Що, куди? Куди?
штучка е, для комп'ютера. Під низ комп'ютера. Е, полочка така. Під системник. Але фіг відкриєш. Мірка щось йому не подобається. Він, мабуть, не бачив свій рюкзак. Портфель! Це Мирославу. На спинку так вдівати. Оп, і ходить. Будеш? А ну йди подивись. Ну тут упаковано все хорошо. Ну, короче, це така, типа, як подставка, полочка для... Ладно, достану все одно надо.
Міра, що ти хочеш?
Ось таке. Бачите? Отак все ставиш. І все. Не хочу відкривати, щоб потім нічого не потерять.
Що?
Мірочка стресує.
Міра?
Це хрестики-нолики. О, це така трошки пошкоджена е, машинка така для п'яток. Хочу спробувати. Ого, вона така величезна, гляньте.
Ні?
В ній п'ятки всі відполірує.
Будеш? Будеш?
Прикольно.
Що Міра буде?
Так, і отака ігра е, з такими штучками.
Нічого не бачу. Що?
І все.
Немає, да, нема.
І на цьому все піду, я теж допомагаю, що він хоче там, що він не є.
Будеш?
Ми з Мирославчиком вже простелили собі цю штучку. А щось він сьогодні взяв мало іграшок. Ми чекаємо Женька десь там, в той буд-, в, отам десь він, в той, там будова, за деревами не видно. На процедурах, а ми тут в такому міні-парку сидимо. Я, кстати, одягнула оцю, залишилась. О, ворони майже всі поулітали. Коротше, сидимо, але вже не сідаємо під дерево, тому що прямо під деревом дуже багато падає жучків, паучків. Тому ми будемо тут сидіти, гулять годинку на свіжому повітрі. Але це на хвилин п'ятнадцять, максимум півгодинки, а потім почнеться галасання по всьому. Давай, мамі, кепочку, давай. Тут сонечко не світе. Ай, ти мамин хлопчик. Дімка не захотів їхати, як завжди. Сказав, поїде, якщо ми повеземо його в Макдональдс. А ми його не повеземо в Макдональдс. Тому залишився вдома. А потім після цього заїдемо в якийсь один магазин. У нас маленький список. Чисто ковбаса, сир, хліб. Та і все. І додому будемо їхати. Що там? Надо якусь тобі паличку, да? Щоб поламати і опять возити. В, в, туди він складає і возить. Зараз мама тобі все знайде. Такий прилизаний лук.
Треба мені ще купити таку штучку, я не знаю, як вона називається, щоб е, оці маленькі волосочки е, ховати. Так, що я вам скажу? А, з моїми ні- пальцями е, мізинчики вже менше чухаються, але я відчуваю з внутрішньої сторони, давай, з внутрішньої сторони е, безім'яних пальців таке неприємне, і вже починаються ці середні пальці. Тому це вже точно, що а, нічого я робити з ногтями не буду. Зараз е, заїдемо в аптеку, куплю е, таблетки від... Міра, підожди, від алергії. Вип'ю їх, і все в мене буде окей. Так, ми тут чекаємо вже, ходимо тут. Е, отам, Женька. Ще, думаю, хвилин десять, а то й двадцять. Нам треба його чекати, Мірослав вже не може. От такі справи в нас. Печалька. Я думала, буду завжди з гарними ногтями тепер, але щось пішло не так. Може, не тим чимось намазали, може, друга база, топ, щось таке, не знаю. Тому що до цього скільки разів, раза три я робила. Було нормально, а це вже все. Шкода, дуже шкода. Ну що, наша маленька розпаковка з одного магазину. Щось тут все в шоколаді. У нас Мірослав почав їсти, то в магазині, як побачив творожки такі, я зараз покажу, о, не видно. Що він, коротше, аж почав їх обнімати і їхав всю дорогу отак з ним. Коротше, що, кухонні полотенечко, кстати, дивіться. А якщо тут трошки бардак, нічого страшного, дивіться. А? Те, що мені прийшло за одну крону. Я так сюди його причепила. І все. І так як я тут все одно не готую, і воно не сильно заважає. І дуже класненько. Так, повертаємось. Купила новенький, бо там вже, ви бачите, аж прозоре все. Хлібчик. Був по акції, але не було самого хліба. Акція залишилася, хліб ні. Один огурчик. А це ж ми купили один огурчик, ще не знаючи, що ми купимо рибку. Бо ми купили ще рибинку, половинку. Дуже давно не купляли. Хочу зробити ой, два вида. Напополам розділю. Все одно їмо тільки ми дорослі, може Дімка з'їсть трошки. Хочу одну зробити просто в звичайному виді, а іншу перцем хорошо так посипати і укропчиком, щоб було смачніше. Перчик є і моя улюблена приправа гуляш. Я її кидаю до всього. Ось це ті, що Мірка любить. Взяли Мірки багато не брали, так як а, він любить-любить, а потім перестає. Це Дімулькіні, одні з улюблених. Та потім взяли помазанки, е, звичайна творожна до рибки і наша улюблена з усіма видами. Потім згадала я, що дуже давно ми не брали ніякої шоколадної пасти. Вибачаюсь. А, то взяли. Будем, будем їсти. Сир, трошки ковбаски, але я забула взяти іменно таку ковбасу, різану шунку для бутербродів. Ну нічого, буде. Наші є краковська українська, що українська, що купляли. І цю, думаю, поріжу так на колечки, і буде на бутерброди ще це. Плюс у Дімульки закінчилися хлопушки. Картопля дуже гарна, гляньте яка. Ух. По одинадцять дев'яносто. І моя, моя улюблена кава. Давно ми також не купляли, купляли щось по сто крон. А це вже взяли те, що мені подобається. І хліб. Ем, хліб різаний, нарізаний в Кауфланді. Все, це все, що купили. І це все у нас вийшло на тисячу триста, на тисячу майже чотириста. Прикиньте. Риба на триста вісімдесят чотири. А, а як вийшло, що на тисячу? Ну, ще водичка була. І все. Прикиньте. А як так? Це я в аптеку заходила, чека в мене нема. Випила вже таблетку від алергії, бо а, в мене вже великі пальці ось чухаються трошки. Але, ну, це видно дуже, і цей трошки. Цей вже поки що тільки ці, ні. Що тут за голі хлопці бігають мені по хаті? <laughs> Коротше, вже більше, більше. Ну, мізинці більше всього. Я думаю, я випила від алергії, в принципі, вже должно якась реакція бути. А її нема. Може, це не алергія, а опік лампою. Не знаю, так як жовтий дуже такий був. Коротше, пройшлось три рази. Він дуже полосив.
Що купив?
Пройшлось три рази. Може, дуже багато. Ой! Купили йогурт твій любимий. Хочеш? Ні?
Потом.
Хлоп'я, дві упаковочки. І все. От оце не хочеш?
Все.
Що це таке?
Потом. Потом.
Все.
А що ти должна була ще купити? Ти все одно нічого не їсиш.
Їм.
Що?
Вкусняшки. Макдональдс.
Макдональдс?
Да.
<laughs> Это. Короче, не знаю, може багато раз в лампі було. Не знаю чому. Ну, побачимось. Будемо надіятися, що е, все пройде швиденько. Мирослав вже, кстати, один творожок з'їв. Він сразу: роздівайте мене, я йду їсти. Кстати, як вам? Вона прям длинна аж. А ну буде видно. Аж покуди. Отак. Не впаде мій телефон. Гляньте. І вона така прям дуже на мене свободна. І шортики короткуваті. Я люблю, щоб такі були. Ну, ну так. Але вдягла. О, я думала, буде взагалі жарко, прям жарко в ній, але ні. Ну, дуже прям така. Оверсайз. Я така якась як баба. Не знаю, чому так мені здається. Ну все, добре, буду розкладати. Трошки полежу і буду маринувати рибку. А знаєте, що я роблю? За що? шість годин вечора я а, вирішила, що ми будемо їсти кекси. А, сра- одразу я робила в цій мисці, але потім зрозуміла, що мені треба <laughs> щось побільше. Е, тому що той рецепт, який я знайшла, я вирішила зробити три рази більше. Щоб, знаєте, на завтра залишилося, а не на, за один раз з'їсти. Але я не знаю, до якого часу тепер це все ще й пекти буду. Тому що тіста дуже багато. Однією рукою трохи невдобно. Це будуть шоколадні кексики. Ой, не знала баба клопоту, так оце і про мене. Кексики а, чуть не такі м'ягусінькі прям. Але м, пробую все. Все сухесеньке, гарнесеньке. Е, таке трошки бліднувате, ну, але це на телефоні, а вживу не таке бліде, як на телефоні. Але я використовувала не какао, а какао, типу, як з молоком що пить, бо у нас його багато, якраз треба було використати. Ну, такі сердечки, не сердечки. Ай, краще почекаю. І що, залишилось в мене ще трохи, я в оці... Блін, яка духовка. Треба, напевно, її на днях помити. Коротше, формочки, які я купляла для хліба, але вони ж манесенькі були, я їх сюди. І все, і два кексика буде ще таких. А, що, хочу це прибрати і почати робити рибку, бо вже забула за моя рибка.
Так, як і хотіла, напополам розділила. І все, цю трошки меншу. Початок і кінець, ну, хвост і голова, а тут серединка, тому що це точно буде смачно. А тут таке під питанням, як сподобається моїм чи не сподобається. Але, думаю, завтра вже щось та спробую.
Що в мене ще є цукрова пудра, поприсипала так на хорошо. Я знаю, який перший візьме Дімка. Тому несу вже на стіл і вже зараз буду витягувати ем, кексики в других, коротше, формочках.
Так, а щось в мене будто мутно. А, витягла вже ці кексики. Гляньте. М? Як гарненько, вроді як пропеклися. А, всім смачного.
Усім добрий, добрий, добрий ранок. Е, ми на майданчику. Мірослав гуляється, гулявся з дівчинкою, але дівчинка вже ушла. То залишився сам. Погодка така, каже, що, мабуть, буде дощ, я не бачу, що я знімаю, тому що світи, нічого засвічує екран. Е, ну, буде, напевно, дощ. Так, тому гулять на вулиці так. Коли сонечка нема, то добре, а коли є, аж вижарює. Тому насолоджуємось, поки є хоч трошки тіньочку.
Так, це у нас вчора.
Вони йдуть з коровою или що?
А, ні, в них там бики. Вчора в нас в селі вони були, а сьогодні вони уходять від нас, гляньте. А, я не знаю конкретну інформацію, але це люди ходять щось а, розповідають.
Так, вони десь там воно ззаді. Це вони нас вчора в селі в шість годин вечора е, щось розказували, щось показували, чи просто хода була їхня, чи я не знаю що. Що там? Подивись, що є, що мама взяла. Е, так як шість годин вечора, звичайно, ні я, ні Женька, ніхто не пішов, і Дімка не ходив, е, не дивився, що, що, що воно таке. А вони чи євреї, чи хто, чи індуси, іудейці, я не знаю, хто вони такі, але вони оце а, ходять кожен день в іншому місті, я так в селі розумію. А оце з цими биками щось розповідають, я так думаю, бо чувак був з мікрофоном. Ось так. Так що ви встигли заодно і вам показати. А ми їдемо на реабілітацію. І всім добрий ранок.
Усім привіт. Я тут трохи в справах. Хлопці мене чекають, гляньте, які директора. Допомагає, допомагає папці. Ой, не можу. Вже зачекалися мене, вже, мабуть, ідуть по мене.
Ну, хай чекають.
Ми вже вдома, давно, в принципі, повечеряли. А, зараз, поки кожен займається своїми справами, я також. Мірослав мені тут відкрив цілу коробку е, з всякими жмачкалками. То я сиділа, жмачкала, поки він там. Ой! Ти чап-чап! А, кстати, е, кому треба канал, зараз покажу. Е, так. Це чап? Не показуй, бо він в трусиках. Клапи клап. Е, Коротше, Мирослав повторяє, це типа як а, пані Калина, але чеська. А, гляньте, а, як називається канал. Е, прикольно, тут і м, піснічки, пісні е, є, і м, вчать рухи. Таке. То Мірки нормально підходить, але, як на мене, вона більш приємна в неї зовнішність, ніж в пані Калини. Пані Калина доросла і нерозуміла. Вона. Угу, угу. А, ну ще щас буде. Надо трошки промотати, він прям повторює добряче. А, ну буде? Будеш танцювати? Угу. Угу. А пісня про те, що цапля загубила е, кепку. І вони вчать таким способом е, кольори. Треба тип, знайти щось в, в, в тебе такого кольору.
А з ким ти балакаєш?
Я з телефоном. <laughs> Кажу, з ким ти балакаєш? Відео записую.
Я думаю, ти зі мною грає, думаю.
<laughs> Ні-ні, відео записую. Е, і що? Коротше, прикольний канал. Так що, якщо у вас дитина в Чехії і треба потрохи вчити чеську мову, або хоча б розуміти її, або просто хоча б, хоча б чути її, е, знайдіть цей канал, дуже класний. Але для маленьких, для дорослих це не підійде. Все, на цьому кінець. Справи всі перероблені, стірка в мене вже досушується, залишилось тільки розібратися з посудом, попити ще кави і лягати всім спати. Всім дякую за перегляд і пока-пока.